Зупиніть реакцію – це перший і найбільш фундаментальний крок на шляху до здобуття справжньої недосяжності і незворушної внутрішньої сили. Якщо ви прагнете осягнути цю неупередженість та невразливість, необхідно усвідомити одну глибоку істину, що лежить в основі нашої психіки. Кожен імпульсивний відгук, кожна необдумана дія, кожен емоційний спалах безповоротно відчужує частинку вашої особистої могутності та внутрішнього спокою. Більшість людей, немов маріонетки, живуть у полоні постійного реагування. Їх зачіпає, виводить із рівноваги та спустошує буквально все. Випадковий погляд, кинуте ненароком слово, найменше відхилення від очікуваного сценарію подій. Вони нагадують тендітний аркуш паперу на вітрі, що тремтить від найменшого подуву, не маючи власного стрижня. Ця зовнішня чутливість є лише відображенням внутрішньої нестійкості. Глибока психологічна мудрість розкриває нам найважливіший принцип. Бурхлива реакція завжди є індикатором невирішених внутрішніх конфліктів і суперечностей. Якщо якась ситуація або ж слова іншої людини вибивають вас із колії, примушують втрачати самовладання, це беззаперечний знак. Усередині вас існують незакриті питання, нерозв'язані внутрішні проблеми, з якими необхідно працювати. Корінь будь-якої емоційної проблеми ніколи не знаходиться зовні. Він завжди, без винятку, захований усередині нас самих. Основна складність, що стоїть на цьому шляху, полягає в нашій звичці витрачати надто багато уваги і душевних сил на те, що насправді не повинно нас турбувати. Ми надмірно опікуємося чужою необґрунтованою думкою, гострою жагою соціального визнання, нав'язливою потребою в постійному схваленні з боку оточуючих. Це стає виснажливою пасткою, що обкрадає нашу енергію. Справді, сильні, цілісні та мудрі особистості давно усвідомили просту, але критично важливу істину. Переважна більшість повсякденних ситуацій і конфліктів не варті ні нашої дорогоцінної енергії, ні нашої уваги, а вже тим більше наших нервових клітин. Коли ви бурхливо та емоційно реагуєте на провокації, коли починаєте гаряче виправдовуватися, піддаєтеся спалахам гніву чи роздратування, ви несвідомо демонструєте свою вразливість. Це відкриває прямий шлях для маніпуляцій, показуючи іншим, де саме розташовані ваші слабкі місця. А тепер уявіть собі докорінно іншу модель поведінки. Вас свідомо провокують, намагаються вивести із рівноваги, а ви натомість зберігаєте олімпійський, майже крижаний спокій.
Навколо вас вирує справжній емоційний шторм. Люди кричать, звинувачують, вимагають негайної реакції, а ви залишаєтеся незворушним, як скеля посеред бурхливого океану. Саме цей момент, цей стан внутрішньої сталості і є справжня внутрішня сила. Це та мить, коли ви по-справжньому стаєте невразливим і недосяжним для будь-яких зовнішніх впливів. Щоб поступово розвинути в собі цю дивовижну здатність зберігати спокій у будь-яких обставинах, почніть із найпростішої, але надзвичайно ефективної вправи. Навчіться робити усвідомлену паузу перед будь-якою відповідною реакцією. Більшість людей зриваються на автоматичні реакції, відповідають не замислюючись, діють під впливом миттєвих емоцій. Але варто лише на мить затриматися, зробити глибокий вдих і поставити собі просте питання. Чи варта ця ситуація моїх нервів, мого часу, моєї енергії? Майже завжди ви усвідомлюєте, що відповідь очевидна і негативна. Глибокі психологічні школи особливо підкреслювали важливість вміння спостерігати за тим, що відбувається, не залучаючись емоційно. Поводьтеся так, немов ви безпристрасний глядач у театрі власного життя, який із зацікавленням, але без зайвих переживань спостерігає за сюжетом, що розгортається на екрані. Не менш важливо навчитися контролювати свою мову тіла: рівне, спокійне дихання, нейтральний, незворушний вираз обличчя, розслаблена, але впевнена поза – це ваша найкраща психологічна броня в будь-яких соціальних взаємодіях. Пам'ятайте, що іноді найпотужніша і найефективніша зброя – це усвідомлене мовчання, яке діє сильніше за тисячу слів, а іноді лише ледь помітна, легка усмішка здатна зруйнувати будь-яку словесну атаку і нейтралізувати найжорсткіший конфлікт. Наш мозок еволюційно запрограмований сприймати будь-яку втрату як потенційну загрозу, активуючи давні захисні механізми. Саме тому розставання, навіть із тим, що явно шкодить, може викликати фізичний біль. Дослідження показують, що області мозку, які відповідають за переживання емоційного та фізичного болю, багато в чому збігаються. Ми буквально відчуваємо, ніби втрачаємо частину себе, коли намагаємося відпустити те, до чого звикли, навіть якщо раціонально розуміємо необхідність цього кроку. Філософські та психологічні школи Сходу і Заходу на диво схоже описують цей феномен, хоча і використовують різну термінологію.
Східна концепція непостійності всього сущого перегукується з психологічним розумінням необхідності постійної трансформації особистості. Особливо підкреслювалося, що наша нездатність відпускати часто пов'язана зі страхом зустрітися з власним «я». Коли ми втрачаємо зовнішні опори, до яких звикли, нам доводиться зіткнутися з внутрішньою порожнечею, яку ми роками заповнювали саме цими прихильностями. І тут криється парадокс. Коли ми знаходимо в собі сили відпустити те, що нас обтяжує, відбувається дивовижне перетворення. Замість очікуваної порожнечі ми виявляємо простір для нового, свіжого, автентичного досвіду. Це можна порівняти з тим, як після довгої хвороби людина вперше вдихає на повні груди, світ не змінився, але сприйняття стає абсолютно іншим. Відпускаючи, ми не втрачаємо, а здобуваємо можливість для справжнього росту. Хоча в момент самого відпускання цей процес може здаватися болючим і лячним. Сучасна психологія пропонує конкретні методи роботи з цим станом. Перший крок – усвідомлення того, що саме ми не можемо відпустити і чому. Часто за зовнішньою прихильністю ховається незадоволена потреба у безпеці, любові або визнанні. Потім настає етап прийняття. Важливо визнати, що ця прихильність дійсно існувала і була важливою для вас. Третій крок – пошук здорових альтернатив для задоволення тих самих потреб. І нарешті поступова зміна поведінкових патернів, яка має бути не різкою відмовою, а плавною трансформацією. Природа дає нам незліченні приклади мудрого відпускання. Дерева щороку скидають листя, щоб навесні дати життя новим пагонам. Річки постійно змінюють русло, але не перестають бути річками. Навіть клітини нашого тіла регулярно оновлюються, і в цьому процесі оновлення запорука здоров'я всього організму. Людське життя теж підпорядковується цим універсальним законам, хоча наш розум часто чинить опір цій простій істині. Мистецтво відпускати – це не про слабкість чи поразку, це про глибинну мудрість прийняття природного плину речей, це про довіру до життя і до себе, про сміливість зустрічати зміни не як загрозу, а як можливість. Коли ми перестаємо чіплятися за конкретні форми, ми відкриваємося нескінченному потоку можливостей, які життя готове нам запропонувати. Зрештою, здатність відпускати – це ознака не слабкості, а справжньої зрілості, показник того, що ми навчилися відрізняти істинні цінності від тимчасових прив'язаностей, справжнє від його блідих подоби.
Мовчання – це не просто відсутність слів, а потужний інструмент впливу, який перевертає звичну соціальну динаміку з ніг на голову. Коли ви відмовляєтеся від нескінченних пояснень та виправдань, ви створюєте навколо себе ауру таємничості, яка змушує інших ставитися до вас з особливою увагою. Люди звикли до постійного інформаційного шуму, до балаканини, до емоційних реакцій, до бажання кожного довести свою правоту. На цьому тлі людина, яка вміє тримати паузу, контролювати свою міміку і не розкривати карти завчасно, автоматично сприймається як більш значуща фігура. Це працює на підсвідомому рівні. Те, що не можна відразу зрозуміти і класифікувати, здається більш цінним. Наша психіка влаштована так, що ми більше поважаємо тих, хто не поспішає ділитися кожним своїм кроком, тому що це сигналізує про внутрішню впевненість. Така людина не потребує постійного схвалення оточуючих. Принцип «менше говори, більше роби» особливо актуальний у сучасному світі, де багато хто підміняє реальні дії їх обговоренням. Існує фундаментальна різниця між тим, хто голосно заявляє про свої плани, і тим, хто просто реалізує їх без зайвого галасу. Перший витрачає енергію на слова і часто втрачає мотивацію, коли отримує порцію тимчасового схвалення. Другий зберігає концентрацію і досягає результатів, які говорять самі за себе. Коли ви припиняєте анонсувати свої рухи, ви не лише уникаєте непотрібного втручання ззовні, а й створюєте ефект несподіванки, який багаторазово посилює враження від ваших досягнень. Це як магія. Люди бачать лише кінцевий результат і не можуть простежити весь процес, що робить ваш успіх ще більш вражаючим в їхніх очах. Мова тіла відіграє тут не менш важливу роль, ніж саме мовчання. Розслаблена, але впевнена поза, прямий, але не напружений погляд, повільні й усвідомлені рухи – усе це створює образ людини, яка повністю контролює ситуацію. Особливо потужний ефект дають паузи перед відповіддю на провокаційні чи незручні запитання. У ці моменти ви не просто збираєтеся з думками, ви демонструєте, що ваші слова мають вагу і не кидаються на вітер. Більшість людей відчуває дискомфорт у тиші і поспішає її заповнити, розкриваючи тим самим свої слабкі місця. Той, хто вміє комфортно існувати в цих паузах, автоматично отримує психологічну перевагу. Інвестиції в себе – це не егоїзм, а базовий принцип виживання в сучасному світі. Ви не можете напоїти інших із порожньої криниці. Що більше ви вкладаєте у свій розвиток – фізичний, емоційний, інтелектуальний – то більше у вас можливостей впливати на свою реальність, і тим сильнішою стає ваша позиція в будь-яких переговорах, чи то ділові стосунки, чи то особисте життя. Поєднання цих двох принципів – мовчання та пріоритету себе – створює ефект, який можна назвати контрольованою недосяжністю. Ви не граєте в холодність та відстороненість, ви просто припиняєте роздавати себе по шматочках усім підряд. У результаті ви починаєте притягувати не тих, хто хоче щось від вас отримати, а тих, хто готовий щось запропонувати натомість. Це і є справжня зміна балансу сил. Не через маніпуляції та ігри, а через глибинне розуміння власної цінності. Коли ви припиняєте гнатися за схваленням і починаєте діяти з позиції внутрішньої наповненості, світ дивовижним чином підлаштовується під ваш новий статус. Одні люди починають ставитися до вас серйозніше, інші зникають із вашого життя. Але найголовніше, ви самі починаєте сприймати себе інакше. Ви більше не учасник чужої гри, ви творець власних правил. І це, мабуть, найцінніший результат роботи над собою. Здатність визначати цінність чого-небудь не через призму зовнішнього схвалення, а через внутрішнє почуття відповідності своїм істинним цілям і бажанням. Пріоритет себе – це не просто гарна фраза, а фундаментальний переворот у світогляді, який радикально змінює якість вашого життя. Коли ви усвідомлюєте просту істину, що ви не зобов'язані роздавати шматки себе всім підряд, відбувається дивовижна трансформація. Люди, які роками користувалися вашою добротою, починають поводитися абсолютно інакше, ніби відчули невидиму межу. Це схоже на закон фізики. Коли ви перестаєте бути завжди доступним, оточуючі, або починають цінувати ваш час по-справжньому, або зникають з вашого поля зору, звільняючи місце для тих, хто готовий поважати. Спробуйте невеликий, але показовий експеримент. Протягом місяця свідомо відмовляйтеся від усього, що не резонує з вашими істинними бажаннями. Не виправдовуйтеся, не вибачайтеся. Просто м'яко, але твердо говоріть «ні». Ви побачите, як зміниться ваше оточення. Ті, хто звик сприймати вас як ресурс, почнуть злитися або намагатися маніпулювати через почуття провини. Це їхня природна реакція на втрату контролю. Але ті, хто дійсно цінує вас як особистість, відреагують зовсім інакше, їхня повага до вас зросте. Коли ви стаєте своєю головною цінністю, відбувається парадоксальна річ – світ починає підлаштовуватися під ваші нові стандарти. Люди, які раніше дозволяли собі фамільярність, несподівано стають ввічливими.
Ситуації, в яких ви звикли прогинатися, раптом вирішуються на вашу користь. Це не магія, це закономірний результат того, що ви почали випромінювати іншу енергію. Ви більше не той, хто готовий на все заради крупиці уваги, а людина, яка знає собі ціну. Психологічна теорія називала цей процес індивідуацією, становленням цілісної особистості, яка не залежить від зовнішніх оцінок. Така людина володіє особливим магнетизмом. Вона не женеться за визнанням, але отримує його. Не просить поваги, але викликає її природним чином. Це схоже на ефект метелика. Маленька зміна у вашому ставленні до себе створює хвилю перетворень у всіх сферах життя. Але справжня трансформація починається тоді, коли ви не просто ставите себе на перше місце, а повністю переглядаєте систему своїх цінностей. Ви більше не питаєте, як мені сподобатися цій людині. Замість цього ви ставите собі питання, чи відповідає ця людина моїм стандартам. Ви перестаєте боятися втратити тих, хто не цінує вас по-справжньому. І найдивовижніше, коли ви внутрішньо готові відпустити щось, воно або змінюється на краще, або відходить, звільняючи місце для чогось більш відповідного. Ключ до підтримки цього стану – постійна робота над самооцінкою. Не та поверхнева любов до себе, про яку пишуть у соціальних мережах, а глибинне прийняття себе з усіма перевагами та недоліками. Коли ви перестаєте потребувати зовнішнього підтвердження своєї цінності, ви здобуваєте неймовірну свободу. Ви можете дозволити собі бути, тому що не боїтеся, що хтось не зрозуміє. Ви спокійно висловлюєте свою думку, навіть якщо вона суперечить загально прийнятій. Цей шлях не швидкий, він вимагає щоденної усвідомленості. Доведеться постійно ловити себе на старих шаблонах поведінки, бажанні догодити, страху відмовити, звичці ставити чужі інтереси вище за свої. Але з кожним разом, коли ви обираєте себе, це стає простішим. І одного разу ви прокидаєтеся з новим відчуттям, що світ обертається не навколо того, щоб догодити іншим, а навколо вашого внутрішнього стержня. Ви починаєте помічати, як змінилася якість ваших стосунків, як особистих, так і професійних. Ви більше не притягуєте енергетичних вампірів і маніпуляторів, тому що ваша нова вібрація їх просто відштовхує. Замість них з'являються люди, які поважають ваші кордони і цінують ваш час. Ви виявляєте, що стали отримувати більше цікавих пропозицій не тому, що стали більше старатися, а тому, що почали випромінювати впевненість людини, яка знає собі ціну. Але найголовніше, ви змінюєтеся всередині. Ви більше не відчуваєте себе зобов'язаним відповідати чужим очікуванням. Ви перестаєте боятися сказати «ні». Ви розумієте, що ваша цінність не залежить від того, як вас сприймають інші. І в цьому справжня свобода. Це не означає, що ви стаєте холодним або егоїстичним. Навпаки, навчившись захищати свої кордони, ви здобуваєте можливість бути по-справжньому щедрим, тому що тепер ви ділитеся не з почуття обов'язку, а від надлишку. Ви можете щиро допомагати іншим, не відчуваючи себе використаним. Ви здатні любити, не втрачаючи себе. І коли ви досягаєте цього рівня, відбувається найдивовижніше. Світ починає ставитися до вас так, як ви ставитеся до самого себе. Не тому, що змінилися оточуючі, а тому, що змінився ваш внутрішній стан. Ви випромінюєте повагу, і люди мимоволі починають відповідати вам тим самим. Це і є справжня трансформація, коли ви перестаєте бути тим, кого можна ігнорувати, і стаєте людиною, яку неможливо не помітити. Не тому, що ви голосніше за всіх кричите, а тому, що ваша присутність говорить сама за себе. І пам'ятайте, ставлячи себе на перше місце, ви не стаєте егоїстом, ви просто визнаєте очевидне, що ніхто крім вас не подбає про вас, і що лише наповнивши себе, ви зможете по-справжньому ділитися з іншими без почуття виснаження і образи. Цей шлях вимагає сміливості, адже доведеться переглянути багато звичних схем поведінки. Але нагорода того варта. Ви здобудете те, чого не можна купити за гроші, справжню самоповагу і свободу бути собою без огляду на чужу думку. Ви стоїте на порозі радикальної трансформації, де кожне ваше рішення або наближає вас до внутрішньої цілісності, або відкидає назад у лабіринт чужих очікувань. Коли ви перестаєте сумніватися у своїй цінності, ви не просто змінюєте ставлення оточуючих, ви переписуєте свою реальність. Ваша цінність не підлягає обговоренню як схід сонця чи закон тяжіння. Вона просто є, незалежно від того, визнають її інші чи ні. Оточення – це дзеркало ваших внутрішніх установок. Коли ви починаєте безжально фільтрувати, хто заслуговує доступу до вашої енергії, відбувається дивовижне. Світ сам починає підлаштовуватися під ваші нові стандарти. Люди, які ще вчора дозволяли собі зневажливе ставлення, раптом стають ввічливими. Ситуації, в яких ви звикли прогинатися, несподівано вирішуються на вашу користь.
Це не збіг, це закон відображення. Ви більше не той, хто готовий на все заради крупиці уваги, а людина, яка випромінює спокійну впевненість того, хто знає, якщо щось має піти, нехай іде. На його місце прийде щось більш відповідне вашій новій вібрації. Тиждень радикальної чесності із собою – найкращий тест на зрілість вашої самооцінки. Коли ви перестаєте автоматично говорити «так», коли помічаєте, як ваше тіло напружується при думці про черговий нещирий компроміс, коли ви ловите себе на бажанні пояснитися і свідомо обираєте мовчання, у ці моменти ви загартовуєте свій стрижень, ви формуєте свої глибинні переконання. З часом ви усвідомлюєте, що справжній спокій не залежить від того, скільки лайків отримав ваш допис чи наскільки ви сподобалися новому знайомому. Феномен недосяжності працює за принципом квантової фізики. Спостерігач впливає на спостережуване. Коли ви перестаєте ганятися за визнанням, воно починає переслідувати вас. Коли ви відмовляєтеся брати участь в іграх на чужому полі, люди самі приходять на вашу територію. Це не маніпуляція, це закон енергетичного обміну. Ви стаєте людським еквівалентом рідкісного вина, його не рекламують на кожному кутку, але істинні поціновувачі готові заплатити будь-яку ціну. Ваша заява «Я обираю бути недосяжним» – це не просто слова, це те, що перебудовує вашу свідомість. Вимовляючи його, ви розриваєте контракт із минулою версією себе, яка погоджувалася на крихти уваги. Тепер ви не просите прийняття, а ви промінюєте його, і світ, як чуйний радар, вловлює цю зміну. Ті, хто звик користуватися вашою доступністю, або переглядають свою поведінку, або зникають із вашого поля зору. Їхнє місце займають ті, хто готовий відповідати вашим новим стандартам. Але справжня революція відбувається всередині. Ви виявляєте, що більше не зависаєте в очікуванні повідомлень, тонів слів або спроб сподобатися. Звільнені ресурси ви спрямовуєте на створення життя, яке не вимагає постійного зовнішнього підтвердження. І тоді відбувається магія. Ви починаєте притягувати не тих, кому щось потрібно від вас, а тих, хто щиро захоплюється тим, ким ви є. Цей шлях вимагає щоденної дисципліни думки. Кожен ранок – усвідомлений вибір не розпорошуватися. Кожна ситуація – перевірка, чи дію я зі страху, чи із сили. Кожна взаємодія – питання, чи додає це мені енергії, чи висмоктує її. Згодом така фільтрація стає другою натурою. Ви більше не помічаєте, як автоматично відхиляєте те, що вам не відповідає, як магніт відштовхує непотрібні частинки.
Іронія в тому, що, ставши недосяжним для всього, що вас виснажує, ви не втрачаєте, а здобуваєте справжній зв'язок із собою і з тими, хто дійсно вас цінує. Ви більше не граєте за нав'язаними правилами, а стаєте творцем власної реальності, де ваша цінність – аксіома, що не потребує доказів. І в цьому просторі ви нарешті зустрічаєте самого себе, не того, ким вас хотіли бачити інші, а того, ким ви завжди були в глибині душі, перш ніж навчилися сумніватися у своєму праві займати місце під сонцем.